Слава Україні! На урочисте відкриття благодійного футбольного турніру з нагоди Дня Гідності та Свободи запрошуються команди.
Їхали козаки, їхали по полю, і лунала пісня про їхню долю, про їхню долю, про справжню волю. Їхали козаки на конях по полю, про їхню долю, про справжню волю. Їхали козаки на конях по полю.
Шановні футболісти, шановні вболівальники, гості, я щиросердечно вітаю всіх вас на теренах Зимноводівської громади, тут, на вже третьому благодійному турнірі на підтримку Збройних сил України.
Сьогодні, коли на долю українського народу випали тяжкі випробування війною, коли гинуть кращі сини і дочки України, коли ворог знищує наші міста і села, коли ворог позбавляє нас можливості жити в теплі, при світлі, без даху над головою залишилися мільйони людей, ніхто не має права бути байдужим до тої ситуації, яка відбувається в нашій країні. І кожен з нас повинен вносити посильний вклад у те, щоб підтримати наші Збройні сили і наблизити нашу перемогу. Я переконаний, що сьогоднішній матч буде, власне, таким нашим спільним внеском у підтримку Збройних сил України. Сьогодні я з великою приємністю вітаю національну збірну України, ветеранів України по футболу, тих людей, котрі багато років захищали синьо-жовті кольори на полях України і за кордоном, тих людей, багато з яких вже сьогодні стали, як Мирон Маркевич, легендою українського футболу. Я вітаю з великою приємністю сьогодні команду Харківського національного університету повітряних сил, тих людей, котрі покликані захищати українське небо. Вітаю так само команду волонтерів, тих людей, які вже на протязі цих всіх місяців війни підтримують наші Збройні сили і тих людей, котрі потрапили в складну ситуацію. І, звичайно, вітаю так само команду ветеранів Зимної води, бо, напевно, без цієї команди і не було би тих турнірів, які були вже проведені і які ще будуть проведені в селі Зимна Вода. Нехай сьогоднішній турнір буде свідченням нашої єдності, нашої твердості. Нехай кожен розуміє, що українці ніколи не стануть на коліна і що завжди була, є і буде Україна. Слава Україні!
Я дякую усім вам, я дякую організаторам, я дякую пану Василю за запрошення і всім вам, хто не втомився від війни, хто продовжує боротьбу і кожен на своєму фронті, і робить усе можливе і неможливе для наближення нашої перемоги. І я хотіла би вручити футболку бригадному генералу Андрію Бережному від національної збірної «Ветерани», адже ми дякуємо вам.
Це сталося, збірна тут, воїни тут. Сталося це тому, що е, багато наших українських воїнів, зокрема зі Львівщини, із Зимної води, Сергій Біда, Олександр Іванишин, футболісти Фенікс Стефано, всі-всі, хто нашу країну обороняють, завдяки їм ми тут. Я дякую збірна, я дякую волонтерам, дякую команді «Зимна вода», я дякую харківським льотчикам, завдяки таким, як він, людям, які боронять зі зброєю нашу країну. Прошу, передасте Олегу Михайловичу зі словами вдячності від усіх учасників турніру. І відразу з тими всіма подарунками, з тими, що потрібно на, на війну, везли просто хлопцям на передову. Олеже, дякую тобі за волонтерську діяльність і вітаємо команду. Бажаю здоров'я і вам слово.
Слава Україні! Дякую всім за підтримку від всіх воїнів, хто боронить нашу землю, хто боронить нашу українську рідну землю, наше небо. Щира подяка. І дозвольте нагородити команду збірну України ветеранів таким от символічною картиною. Будь ласка, можна вам на згадку про захисників українського неба, будь ласка.
Під монастир. Благодійний турнір до Дня Гідності і Свободи на підтримку Збройних сил України за участі Національної збірної України серед ветеранів оголошуємо відкритий. Слава Україні!
Андрій Полунін, одинадцятий Олександр Чижевський, двадцятий Сергій Назаренко, четвертий Микола Іщенко, третій Іван Кривошеєнко, тринадцятий Андрій Хомин, двадцять перший Віталій Самойлов, п'ятнадцятий Артем Старгородський.
В атаці збірна України Олег Шалаєв. Передача в штрафний майданчик.
На початку жовтня в Україні традиційно святкується День вчителя. І була дуже цікава ідея, яка втілилася в життя завдяки освітянам Зимноводівської територіальної громади, всім, не тільки вчителям, а й працівникам освіти, всі-всі, хто залучений. Люди ці просто зробили дуже надзвичайно потужний, важливий крок для нашої майбутньої перемоги над російським окупантом. Люди відмовилися від премії, всі ці кошти спрямували на покупку швидкої для Збройних сил України. Ми це все зробили, швидка приїхала з Італії, тут ми урочисто передали її воїнам, і швидка виконує зараз завдання на Харківщині. І двоє воїнів приїхали, можна сказати, спеціально на цей матч, це само собою, і подякувати вам особисто за такий вчинок.
Машина працює і дай Бог, щоб більше вона працювала тільки по інакших справах, а саме для наступу. Перемога буде за нами. Дякую. Так, від командира четвертої стрілецької роти територіальної оборони міста Києва Юрія Федоренка.
Назаренко. Воробей. І не дають можливості відкрити рахунок господарі. Володимир Рацький. І Лучит просить м'яча. Отримує його. Віктор Лучит на правому фланзі атаки Верховини. Національна збірна України один за одним матчі, тому матчі будуть відбуватися з так званих коротких таймів, тобто по сорок хвилин гра. Нагадаю, що після матчу з господарями збірна України зіграє з командою волонтерів воїнів Ліги ветеранів. І під завершення ще один матч української збірної з харківським клубом «Слобожанщина». І Воробей з м'ячем може втекти. Вічнавіч віддає передачу Назаренко. І влучний удар Івана Назаренка. один нуль. Сергія Назаренка один нуль на користь збірної України.
Мирон Маркевич. Проходить м'яч до Шалаєва і потужний удар з близької відстані. Олег Шалаєв два нуль на користь збірної України. Швидко і блискавично розіграли цей кутовий. І завершується перший поєдинок зі серії матчів благодійного турніру. Збірна України, Верховина Зимна вода два нуль на користь збірників. Дякуємо, дякуємо команді Верховина, які все робили для того, аби зіграти. У другому своєму поєдинку національна збірна України серед ветеранів протистоїть команді волонтерів воїнів Ліги ветеранів футболу Львівщини. Арбітр матчу Юрій Пилипів, місто Львів. І ось збірної волонтерів воїнів Ліги ветеранів і Юрій Максимов чітко пробиває у кут воріт. один один. Юрій Максимов один один. Лісіцин. Кривошеєнко з м'ячем. Назаренко. Андрій Бойко. Торак. І перехоплює м'яч Кривошеєнко. Іван Кривошеєнко обігрує воротаря і збірна України виходить вперед. два один. Іван Кривошеєнко на користь національної збірної України.
Тому вітаємо, Олег, тебе з днем народження, з ювілеєм. Здоров'я міцного!
Так, і е, щойно прийшло повідомлення, що день народження. Так, Бойко Олег! Є, вітаємо! Зараз Павло Крайник е, таку корисну річ, як генератор, е, передасть, подарує нашим харківським льотчикам. Нехай воно вам світить і служить е, довго і добре. Павло, тобі пару слів.
Ну, такі заходи, як ми сьогодні проводимо, вони дають такий позитивний заряд енергії, так? І ті всі позитивні емоції ми мусимо передати нашим Збройним силам. Слава Україні!
Е, дякую, що допомагаєш.
Дорога українська родина, від Збройних сил України, від нашої, від нашого оновленого молодого керівництва, від особового складу. Щиро вдячні пані Оле, пану Олегу, всім вам за ту допомогу, яку ви нам надаєте. І ми, ідучи в унісон, я думаю, дамо собі ради з тими кочівниками, які заблудилися на території нашої держави. Хто є аграрії, знаєте, що все русскоговоряще має прикопатися. Слава Україні! Перепрошую ще. Це від нас, пане Василю, то для вас.
Це склад команди Ф К Слобожанщина Харків. Виступають у синій формі. Нагадуємо попередні поєдинки. Національна збірна України, а вона сьогодні у жовтій формі, перемогла команду господарів Верховина Зимна Вода з рахунком два нуль. І також обіграла команду волонтерів Ліги ветеранів футболу Львівщини чотири два. Рахунок матчі національної збірної України проти Ф К Слобожанщина відкрито. Гол пам'ятаємо їх за виступами за національну збірну України, їхні красені голи. Це Микола Іщенко, екс-гравець Львівських Карпат. Сьогодні представляє національну збірну України серед ветеранів.
Спокон віків про це співали і співають одні й ті ж самі у піснях слова. На упередження безкарні не стріляють, ще з тих часів орди і ржавіє стріла. Без тебе мене не існує, якщо моя країна, то моя. Ніхто крім мене мною не керує, і першим зброю брати вирішив не я, вирішив не я.
За Україну, за її волю, за честь і славу, за народ, серця кров і любов, все тобі віддати в боротьбі за Україну, за її волю, за честь і славу, за народ.